Дорогі брати і сестри, <clears throat> перепрошую, багатство і бідність. Сьогодні ми почули Євангелія від Луки, цю притчу, коли Ісус говорить фарисеям про багача, одного чоловіка багатого, і про бідного Лазаря. І, напевно, що неодноразово ми чули в нашому житті, слухали і роздумували над цим Євангелієм. Але дуже добре кожного разу, коли ми живемо, йдемо допереду, роздумувати над цим Євангелієм, для того, щоб ми можемо подумати зразу про цього багача, який він був поганий, як він це робив неправильно. І так є, тому що, з одної сторони, цей багач, він є на дві частини, це Євангеліє розділене. Перша частина – це на землі, як вони проживають. Багач має кожного дня застілля, живе його обід чи вечеря, завжди застілля, завжди свято, завжди це непотрібне викидання коштів, ця їжа, яка падала зі столу, і ця їжа, яку доїдали просто його пси. А в порівнянні Лазар, він був при воротах, він був весь у струпах, йому навіть цієї їжі не давали, яка падала зі столу. І просто пси його лизали, ці рани, і трошки йому давали полегшення. А потім є друга сцена. Друга сцена є така, що вже вони померли двоє. І є вже різниця. Тепер Лазаря приймають ангели і несуть його, ведуть його в лоно Авраама. Це таке місце, де євреї це розуміли, так вони висловлювалися, але це розуміли місце для людей, які заслужили собі потім на цю вічну радість серед пророків в цьому місці, як і всі євреї, вони вірили, що одного дня, якщо вони будуть жити згідно з законом Мойсея, згідно з тими заповідями, то вони там потраплять. І, власне, в цій притчі, а про багатого кажуть, помер і поховали. Все, більше немає нічого. Яка різниця на землі, яка різниця після смерті? І після смерті, знову ж таки, друга сцена, він бачить цей багатий, він бачить Лазаря з Авраамом на другій стороні. Між ними є пропасть, між ними є ця прірва, вони не можуть один до одного потрапити. І багатий ще не зрозумів, він продовжує трактувати цього бідного, продовжує трактувати як свого слугу. Каже до Авраама: слухай, скажи йому, хай піде там, мені води принесе, вмокне свій палець. Ні, він ще торгується з Авраамом, ще торгується. Ну тоді, якщо так не виходить, то пошли цього бідного, хай скаже моїм братам, там, що нехай вони навертаються вже. Авраам каже, якщо не слухають пророків, то навіть якби хтось воскрес, не послухають. І, власне, в цьому про це багатство і бідність. Можемо думати, що багатство – це є щось погане.
Можемо думати і знаємо, що бідність – це теж не щось погане чи добре. І, власне, у багатстві, якщо хтось вкрав, то він знає, що це не його кошти. Він розуміє, що це не його кошти. І як він потім це робить, він боїться, він потім будує якісь замки, наймає багато охорони, робить якісь тунелі, щоб там сховатися, закупляє багато зброї. І навіть сьогоднішня ніч, наприклад, скільки цих ракет, скільки за рік тисяч цих ракет, скільки цієї зброї, скільки мільярдів це коштів, скільки за ці кошти можна було побудувати шкіл, лікарень, скільки можна було зробити прекрасних речей. Але ці гроші, вони використані на знищення. Тому, але є так, що людина сама заробила своїм трудом, своїм розумом, своїм інтелектом і пізніше вірить, що ці гроші є її. Ну і таке маленьке трошки може бути розчарування. Бо все, що ми маємо, є нам дане. І коли ми забуваємо, що це нам є дане, тоді є погані речі, тоді ми починаємо собі використовувати ці кошти, як ми собі вважаємо, бо воно є моє. Але Господь дав тобі в дар розум, дав тобі такі обставини, за яких ти зміг ці кошти заробити, тому що інші так само вони зусилля приклали, але вони не заробили, вони нічого не мають. А ти все отримав. І зараз, брати і сестри, так є, що великі гроші – це є велика відповідальність. Це є велика відповідальність. Один мільярдер японський, він говорив, в мене в нього там мільярди, він казав, це є велика відповідальність. Бо я є людина, на яку всі зараз дивляться, як я використаю ці кошти, що я зроблю. Чи я їх просто віддам, не можу це зробити, бо це є моя відповідальність. І, власне, в цих речах можемо тільки зупинитися на грошах. Тільки, що хтось поганий, хтось добрий, але всі ми маємо якесь бажання добре жити, добре, без різних проблем. Але теж багатство є ще то, що каже притча, коли закінчується, каже Авраам, якщо Мойсея і пророків не слухають, навіть якби хто з мертвих воскрес, не повірять. Маємо нагоду, слухаємо Боже Слово, слухаємо проповіді, катехизації, науки, різні реколекції, навчання. І це, брати і сестри, є це багатство, яке Господь нам дає. Що ми будемо робити з цим багатством? Чи візьмемо для себе, як мені це гарно сподобалося це слово, чи ми будемо адмініструвати це багатство, чи ми справді його докладемо всі зусилля, щоб це багатство, ці всі натхнення, цю всю мудрість, яку Господь мені дає, щоб так пережити, так переосмислити наше життя, щоб інші, дивлячись на нас, теж могли змінитись в кращу сторону. І те, щоб ми це багатство змогли вкладати. Знаєте, як гроші треба постійно вкладати, щоб вони приносили інші гроші, так само і з тим Божим Словом. Його треба постійно інвестувати, постійно інвестувати, щоб воно приносило плоди. Тому маємо нагоду, незважаючи, Господь багатьом з нас дав сьогодні ще один день життя. Завтра дасть нам, можливо, ще один день життя. Як ми інвестуємо наше життя? В що? Як ми інвестуємо наш розум, наші знання, наші якісь практичні набутки? Як ми інвестуємо наш добрий гумор, наш характер, наші відносини? Як ми це робимо? Амінь.